Рада вітати вас на моєму уроці української мови. Сьогодні ми вивчимо з вами правила написання часточки «не» з дієсловами. Ми обговоримо правила, виконаємо вправи, обов'язково поспілкуємося у коментарях і підемо відпочивати. Пригадаймо, що дієслово – це самостійна частина мови, яка означає дію або стан і відповідає на питання «що робити», «що зробити». Читати, готувати, від'їжджати, замерзнути. Частку «не» із дієсловами ми можемо писати разом і окремо. «Не» пишеться окремо з усіма формами дієслів, окрім дієприкметника. Не біжи, не сумуй, не писав, не дібрався, не замерз. Разом «не» із дієсловами пишеться у таких випадках. Якщо слово без «не» не вживається. Нехтувати, не зчутися, ненавидіти, непритомніти, неволити, нездужати, непокоїти, нетерпеливитися, не тямитися, не щутися. Якщо часточку «не» прибрати, то слово втрачає сенс. Таких слів не існує, тому вони і пишуться разом із часткою «не». Якщо частка «не» входить до префікса «недо» і він вказує на неповноту дії, то ми також їх пишемо разом. Недобачати, недочувати, недолюблювати, недосипати, недоїдати, недооцінювати, недовиконувати. Варто розрізняти заперечне слово «немає», яке завжди пишеться із «не» разом, і дієслово третьої особи однини «має» з часткою «не». Він не має, вона не має. У цьому випадку «не» з дієсловом пишеться окремо. Наприклад, немає іншого Дніпра, немає іншої країни. У мене немає грошей. Тут ми пишемо дієслово разом із часткою «не». А він нічого не має за душею, вона не має червоної сукні, пишемо окремо, тому що це дієслово третьої особи однини із часткою «не». Також хочу наголосити, що вам необхідно розрізняти слова із префіксом «не до» та дієслова з префіксом «до», перед якими вжито частку «не». Не доїдати означає голодувати, а не доїдати – залишати їжу. Не добачати – погано бачити. Не добачити означає не помітити.
Окремо написано частку «не» із дієсловом, яке означає недоведення дії до кінця. Тобто ти робив дію, але не завершив її. А разом пишеться в тому випадку, коли дієслово означає суцільний процес, що є тривалим. Запам'ятайте це. Також вам необхідно запам'ятати чотири дієслова, які пишуться і разом, і окремо з часткою «не». Це написання залежить від їх значення. Не славити – ганьбити. Не славити – не прославляти. Не стямитися – втратити самовладання. І не стямитися – не прийти до свідомості, не встигнути збагнути. Не здужати – хворіти. Не здужати – не могти, не подолати. Не покоїтися – хвилюватися. І не покоїтися – не бути похованим, не лежати чи не спочивати. Наприклад, Олег не здужав підняти цю валізу. У реченні дієслово «не здужав» означає «не зміг», отже ми написали його із «не» окремо. А в реченні Олег сьогодні пропустив школу, тому що не здужав, дієслово означає «захворів», тому ми пишемо його із «не» разом. Тобто для того, аби ви зрозуміли, разом чи окремо писати такі дієслова, необхідно ввести їх у контекст. І зрозумівши їх значення, ви знатимете, як саме вони пишуться з часткою «не». Чи є у вас запитання стосовно поданого мною матеріалу? Якщо є, то пишіть негайно їх до коментарів, я вас усіх бачу і обов'язково відповім. Отже, з правилами ми розібралися, тож нумо застосовувати знання на практиці. Ставте відео на паузу і працюйте над вправами, а потім повертайтеся, щоб перевірити. І наостанок пропоную вам гру, що називається «Пошук». Знайдіть речення, у якому дієслово з «не» пишеться разом.
Ну що, справилися? Напишіть мені до коментарів, під яким номером правильна відповідь. І якщо ви не помилилися, ваш коментар отримає сердечко. А в мене на сьогодні все. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково оцініть це відео вподобайкою і підпишіться на канал. Будемо вчитися разом. Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. До зустрічі!